Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як завантажити Discord на а, ноутбук, П К чи моноблок. Ну, погнали. Бачите, ось у мене тут на ноутбуці стоїть Discord. Погнали. Заходимо в Google. Так, і пишемо ось таке: скачати Discord на П К. Заходимо на, а, на першу, м, та на першу ссылку, бачите, от. Заходимо на, переходимо по першій ссылці. От написано "скачать Discord для комп'ютера на Windows".
Спорола херню, конечно.
І погнали. Так. Натискаємо "скачать Discord з офіційного сайта на Windows П К.
И я говорю, есть, э, пожалуйста, почта, она говорит, я говорю, есть, номер телефона, разговаривать.
Пишуть, що як, э, если у вас возникают проблемы со скачкой или установкой Discord на Windows семь или десять, попробуйте зайти в свой аккаунт или зарегистрироваться в браузерной версии.
Она говорит, ой, страшно мне что-то захочется. Я говорю, я единственное, что в посылке будет, я говорю, мясо тебе привез,
Ось це посилання, якщо у вас там виникли проблеми на Windows сім чи Windows десять.
Она так, если ты не будешь букетов, э, мы другие закомментит интерес.
У мене Windows десять Home.
Ну, типа намекает на то, что ты.
Так, н- і просто на, е, на так.
Я говорю, ну, ты смелая такая смелая.
І просто натискайте ось це скачати, скачати Windows з офіційного сайта на, на точніше, скачати Discord з офіційного сайта на Windows П К.
Я говорю, пусть, пусть букеты тебе шлют люди, которые тебе дадут такое принятие, не для нашего принятия санкций, тебе неплохо тебе Ну,
І далі показую. Заходимо ось сюди. Робочий стіл.
поэтому, как бы, поэтому я очень жестко, поэтому, поэтому я очень, как бы, я э, заинтересован в этой жизни, я поговорил с женщиной так, как мне этого захотелось.
І ось в мене тут стоїть Discord, бачите? Ось в мене стоїть е, Discord. А, так, його розмір дуже маленький, бачите, лише три кілобайти. От, е, тому, друзі, тепер ви знаєте, як завантажити Discord на, П, е, на ноутбук, П К або моноблоки. Після того, як ви завантажили Discord, е, треба його налаштувати, прив'язати ваш номер. А як це зробити? Просто ось так відкриваєте Discord на ноутбуці і скануєте сканером Q R-кода Q R-код, і після цього можете а, мати аккаунт в Discord на П К. Бачите, нагадую, що в мене ось такий ASUS VivoBook п'ятнадцять. А, тому, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що Discord підтримується на Android, Windows та macOS, та на ноутбуках Apple, пристроях Apple і так далі. Тому всім до побачення, всім гарного дня.